Добрий день всім! Я Наталя. Ви на каналі Всім про все. Вітання вам з Миколаївщини. Сьогодні двадцять перше травня. Я була сьогодні у нас на базарі із розсадою, з розсадою овочів. Квіточки поки що залишаються вдома, бо не можна і квіти, і розсаду одночасно. Не поміщаються вони в машину. Ну, а мої рослинки ростуть, потихеньку ростуть. Отак. У мене тут квітковий такий рай мій. Все дуже гарне, все пахне і радує мене. Звісно, треба їх всіх доглядати, але для мене це в радість. Отаку красу я маю. Отака краса у мене. Отака. Отака красота. Отака краса. Бачите? Вербенка з насіння. Газанійка та, що я пересівала. Бачите, он вже треба поливати. Стаканчики вже висохли. Хоча вчора вечором я їх поливала. Дуже жарко в теплиці, хоча відкрита вон теплиця на протяг. Але, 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 але потрібно. Люфу вже треба висаджувати, але я дождуся, е, дождуся кінця травня. Бо ви самі бачите, що у нас робиться з нашою погодою, з нашою природою. Біденці, дивіться, які, а пахучі. Ось така красота у мене тут. Ось така. Маргаритки. Оце, дівчатка, якісь сухоцвіти. Які, не знаю. Це суміш сухоцвітів і ви знаєте, що суміші, я казала, більше купувати не можу, не, вірніше не буду, бо я не розумію, що то за рослинка. Деякі я знаю, а деякі я не можу зрозуміти. Петунії, лобелія, лобелія оця ампельна. З цієї сторони ось кущова. Ось. Ось. Отака яскрава. Ну, а тут у мене оце Це ампельна. Ось, бачите? Вона квітує. Арабіс багаторічник, ромашка Крейзі Дейзі. У теплиці тридцять градусів. На вулиці сонячно, на вулиці двадцять. Ну і тут ось гравілат такий. Ось дивіться, нарешті, нарешті почав кущитися і йти в ріст е- катарантус. Ось віолка Ультіма розквітла вся у стаканчиках. Отак лавандочка виглядає. От. І геліотроп почав кущитися, почав підростати. Бачите, дуже довго він стоїть отакий маленький в розсаді. Ну, а нарешті почав рости. Отакий дельфініум багаторічний. Ось. Отакий. Ну і тут шавлія, також маргаритка, іонастрочка. Ну, а тут унизу у мене розсада кабачків соусних, кавунів, он, там кавунчики, і тут кавунчики. От. Там огірочки, і тут огірочки, тут ось кабаки ці, що на плачинду. Як? Як же ж називаються? Не помню. Не помню. Балалайки. Ой, а це, я, бачите, ще не доробила. Це базилік. Нарешті почала розсаджувати базилік свій. Ну і тут так само огірки, кабачки, капуста пізня, баклажани. Осталось дуже трошечки гіркого перця і трошки баклажан, але то вже собі і дитині моїй. Баклажан і перець я розпродала зовсім. І солодкий, і гіркий. От. Залишилось тільки нам. Ну і це залишки із базару. Це треба перебрати в усі ящики. От. Ну і тут ще це мої, це мої помидори. Ви знаєте, в мене дуже багато сортів. Це мої помидори у стаканах. Ось, Настенька. Багато, багато, бачите? Різні, різні тут. Мої е, соусні кабаки в стаканах, мої перці. Ось дивіться, яка цікава розсада у е, томата мохнатий Кейт. У нього навіть розсада, бачите, мохната. І помидорочки теж вони на персики схожі, такі мохнатенькі. Ну, така. Тут дуже-дуже багато, дуже багато різної розсади. Ось. Бачите? Отакі. Вони вже трошки переростають чуть-чуть. Но пересаджувати я не буду. Дочекаються вони трошки. От. Свого часу висадки в ґрунт. От.
Різні, різні. І тут ось ще один ящик. У мене понад п'ятдесят сортів томатів. Ось так та, також. Ось бачите? Ось ось стоять у стаканах. Ну, ці трошки перевалила в більші, бо вони дуже страждали вже. То я їх перевалила з отаких стаканів в отакі. Ну і тут гібриди баклажан. Ось отака розсада. Е, цвітуть петунії у стаканчиках. Тут традисканція. У кожному стаканчику два-три сорта. Там воно вже почали квітнути кабачки і огірки. Нижні огірочки я обірвала. І розростаються томат Лінда. Оце. І на цій стороні також. Е, чорнобривчики малесенькі. Бачите, які заквітли. Там он люпини розсаджені. От, і базилік трохи, тут рудбекія, там он агератум також. Ну, дуже багато всього, треба все розсаджувати, пересаджувати, висаджувати. Тобто в мене роботи дуже-дуже-дуже багато. Колеуси, вон дивіться, які красунчики, ціла купа. То воно е, такий високий гібіскус маніо. Ну, вон, дивіться, дуже-дуже багато всього. А, а також ще ми з вами сіяли насіння квітів недавно, дванадцятого травня. Ось вони вже сходять. Це ось синій проф'южений Захара. Ну, хтось краще сходить, хтось хужіше. Тут ось е, он, в лоточках сходять, не знаю, видно вам, не видно, де трошки краще, де тільки-тільки петельки з'явилися. Ну, все потрошечки сходить. Там он, у кожному лоточку десь щось та сходить. Он. Потім уже як буде все краще, діло обстоять, то я вже потім вам, ну, буду, он, в кожному, в кожному лоточку або петелечки з'явилися, або вже навіть рослинки посходили. Ось. Як ви бачите. Ось. Ще дуже-дуже багато таких лоточків у мене там біля хати з розсадою, яку потрібно також всю розсадити. Усю потрібно розсадити. От. Он, бідна моя туя із насіння, бачите, як вона вже почала відсушувати листочки нижні. Також катастрофічно треба розсадити в горщики. От там вже он сплелася корньова внизу. Так що це вже буде не дуже просто її розсадити. Ну і тут також у мене ось різна петунія, сурфінія. В'яне жарко, сонечко піднялось. От, ну, вечором я всю розсаду свою поливаю. Все поливаю.
Тож, отакі справи, мої дорогесенькі. Не забуваю, часто ні, а раз у неділю я всі свої рослинки піддобрюю. Мастер Агро, Плантафол, чистий лист, яке є добриво. Стараюся вже зараз, уже зараз двадцять двадцять двадцять, шістнадцять шістнадцять чи вісімнадцять вісімнадцять, тобто в рівних частинах азот, фосфор, калій. От. А рослиночки, які тільки пересадила, то беру добриво те, що багато фосфору в ньому, відсоток фосфору найбільший, тим проливаю, або грандіс розводю, укорінювачі проливаю. О, на вулиці в нас вітер, бур'яни ростуть, нічого не вспіваю, стараюсь прополювати, але не, не, ще не вспіваю. Вже думаю, що трошки закінчу з розсадою, то тоді вже я займуся вплотну цими бур'янами. Так, потрохи, там, там. Тут, де ми вас з вами сіяли у січні місяці, квіточки також сходять. Все краще, дощик полив і почали більше сходити. Тут усе цей гайлардія низенька, ота, низькоросла. Далі тут щось матрикарія там де-не-де почала сходити. Ось аквілегія, дивіться, як дуже гарно сходить. І моя власна, і од Олени Смолєвої також. Два рядочка є. Тут ось зійшла рудбекія, дуже красива, ось бачите, прям густо-густо. От. Тут не дуже гарно, але зійшла. Ой, боже ж, як вона. Так швидко хотіла казати, забула. Мої квіточки, мої квіточки. Мої квіточки. Є підказка. Е, що це календула? <laughs> Тут календула була. Ну, щось не бачу календули. Календули не бачу. А, ехінацея, дівчатка, почала сходити. Ось почала ехінацея сходити, бачите? Е, дівчатка, хто брав у мене насіннячко, якщо вам не тяжко, а ну пишіть, що у вас там з моїм насінням, як посходило. Е, волошка, волошка ота махрова, волошка імператорська, вон, бачите, вже й на бутонах. У розсаднику. От. І турецька гвоздика гарненько ось посходила. Ось турецька гвоздика є. Така щось гвоздика, щось я поки місь не бачу. Але ж тут ще ж і бур'ян, ще, щоб хтось виполов. Це ось так дуже густо, гарно зійшла лаванда. Ну і тут айстра. А далі вон сходять чорнобривчики. Ось ось сходять чорнобривчики. Ось до, ось до сходять чорнобривці. Ну і тут ще в мене розсади.
Є ще тут розсади. Є вже і полупусті ящики, вон і пусті міста вже, то есть вже, вже немає. Вон, ну, а ще, ще трохи є. Ще трохи є. Ну, ще ж тільки два базари було. Дівчатка, ще тільки два базари було. А ще ж додому трошки приїжджають люди, беруть кому що треба. Ну, перець, баклажани вже закінчилися. І гіркий, і солодкий вже нема. Вже тільки для себе і для дочки <laughs> залишила і все. От. А помідорчиків є. Ну, помідорчиків в мене дуже багато сортів, різних. Тож, тож ще для людей буде, кому треба. І берізка. Берізка мене замучила. Ви бачите, що робиться? Ну, у нас, правда, ще й вчора був грозовий дощ. То якби сказати, що так сильно ще й не було, як і його полоти. От. Полуничка скоро буде. Із дерев, із, е, немає зовсім плодів, є трохи смородини, є трохи е, ось полуниці нав'язалась і далі цвіте. І є е, е, трохи агрусу, і бачили там трохи грушок. А так ні вишні, ні черешні, ні персиків, ні абрикосів. Бачите, є, є полунички, є і більші там. Ходити зараз не буду. Дівчата вже казали, що є спіла, не знаю, я не ходила, не дивилась, я ще не бачила. У нас тут прям холодно, ми на краю села, у нас прям добре тут холодно. От. Так що от такі справи. От такі у мене справи. Працюю, працюю. Ну, щось не дуже все вспіваю. Бур'ян. Дощі пішли, бур'ян також ще більше пішов. От. Тут треба відкрити. Тут, ви знаєте, у мене тут сурфінія і гейхера. Ось. Зараз відкрию. Ось. Ось тут у мене також ось сурфінія різна і гейхера, росте гейхера. Тут чоловік зробив мені такий каркас, накрила агроволокном, на ніч накриваю, а потім відкриваю. Так що такі у мене справи. Що, мої дорогенькі, всім дякую. Дякую за вашу підтримку безмежну, за ваші вподобайки, коментарі, за вашу увагу. Всім щиро-щиро дякую. Кому цікава тема рослин, квітів, городу, села, підписуйтесь, будь ласка, не забувайте за вподобайки і за коментарі. Це дуже гарно впливає на мій канал. Тим самим ви мене дуже-дуже сильно підтримуєте. І ще більше людей зможе подивитися моє відео, бо так працює YouTube. Чим більше вподобайок та коментарів, тим чаще він рекомендує моє відео до перегляду.
Щиро всім дякую. Низько вклоняємося і дякуємо усім, усім нашим захисникам за кожний день і за кожну хвилину нашого життя. Дякуємо і не забуваємо допомагати. Хто чим може. Хто чим може. Їм дуже важлива наша допомога і їм дуже важлива наша турбота і увага. А я буду з вами прощатися. Ще раз всім дякую. Всього-всього-всього самого-самого найкращого. Здоров'я, благополуччя, добробуту, гарного квітування, щедрих врожаїв, а найголовніше – миру всім нам. До зустрічі, друзі!